Про підсумки візиту американських високопосадовців та міжнародні перспективи України поговоримо із народним депутатом попередніх скликань, завідувачем кафедрою міжнародного права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Шевченка Олександром Задорожнім. Пане Олександре, вас вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте аналізувати ті події, які щойно от ми мали в Україні. Наприклад, віце-президент США Джон Байден висловив дуже цікаву фразу, я хочу її зацитувати. Найближчі шість днів, шість тижнів та шість місяців стануть для нас найважливішими. Ну, як стало згодом зрозуміло, шість днів – це він мав на увазі термін, який буде відведений на формування уряду та коаліції. А от щодо інших цифр, що він мав на увазі і який тут прогноз?
Ну, тут важко спрогнозувати, але ми всі звернули увагу якраз на те, що, ну, ви знаєте, не дивлячись на символізм цього візиту, да, оскільки він був двадцять першого, двадцять другого, двадцять перша річниця Майдану, двадцять друга річниця чи роковини Голодомору, е, це такий і символічний візит з одного боку, з іншого боку, він такий постановочний.
Угу.
Да? Нам нагадали, і уряду України нагадали, що чекають дуже швидких, ефективних реформ. Я думаю, що питання ось цих шість місяців – це питання, перш за все, реформ, здійснення реформ.
Угу.
І від України, і від уряду України. Бачите, такий дуже цікавий момент. І Байден потім, і коли поїхав, він підкреслив уже декілька разів. Да? Тобто основні тези, скажімо так, основ, основні, да, буде підтримка.
Будуть реформи. Да.
Тобто дуже такий цікавий момент, колись це, якщо пам'ятаєте, виступ Андрія Дмитровича Сахарова на першому засіданні Верховної Ради Радянського Союзу тоді. І він вийшов на трибуну і сказав, я підтримую Горбачова, але підтримую умовно до тих пір, поки він за демократію і за реформи. Тут так само умовна підтримка. Ми підтримуємо уряд, ми підтримуємо президента, заявив віце-президент Сполучених Штатів, і це дуже важливо, що це не просто якийсь там сенатор, да? Ну, чи заступник за всієї поваги, але друга особа в державі, яка може бути за певних обставин, не дай Боже, і президентом Сполучених Штатів, але висловив підтримку за певних умов.
Ми говоримо про певні ролі в державі.
І, е, ну так, злі язики, їх завжди багато, да, вони кажуть так, що чекали, ну, в ніч перед річницею Майдану була підписана угода, виходячи, коаліційна угода або парафована, да, була, виходячи з того, що чекали Майдану і не хотіли наразитися, ну, на народний гнів. Але з іншого боку, ми ж реалісти і розуміємо, що так само чекали на візит Джозефа Байдена і ту ж саму парафували угоду, оскільки і прем'єр-міністру, і президенту вже було про що казати. І бачите, в усій, ну, принаймні відкритій частині, да, у всій відкритій частині, хоча е, зрозуміло, що Значна частина залишилась, ну, не анонсованою, так само і не було е, питань відповіді на прес-конференції, да?
Щоб розмова виглядала предметно, не начебто.
Було тільки заяви для преси. Але в усій відкритій частині Джозеф Байден підкреслив те, що, по-перше, вітається коаліційна угода, по-друге, що якнайшвидше треба сформувати уряд, по-третє, що якнайшвидше треба здійснювати реформи, по-четверте, з цих реформ чекають, ну, три.
Якраз про це і мова.
Да? По-перше, це боротьба з корупцією, по-друге, це судова реформа, по-третє, це реформа правоохоронних органів і, відповідно, в цьому напрямку все повинно рухатись. Тому, як на мене, ну, ось ці терміни, да, ну, важко зрозуміти і однозначно, оскільки ми знаємо, найгірше це прогнозувати взагалі, да, і здогадуватись, що малось на увазі, але ось виходячи з того, що було сказано, ось це і є ці шість днів, шість місяців і так далі.
Ну, ну це звучить логічно. От дивіться, і ось це стимулювання, воно буде справді працювати на те, щоб реформи такі відбувалися швидше, чи навпаки це буде діяти на владу таким чином, що вона нібито підпадає під вказівки Вашингтону? Е, не мов би, буде реформа, дамо гроші.
Знаєте, мені здається, ну це, це зрозуміло, і таке ставлення завжди є, і завжди є у критиків, і Революції Гідності, що начебто і люди вийшли на Майдан, да, з вказівки Вашингтону, і Держдеп там ще повинен розрахуватися. Ну, таких, таких людей, на жаль, багато. І, зокрема, це всі ті, хто знаходяться, і колишні наші брати і друзі, які знаходяться на півночі, вони взагалі в цих подіях виглядають так, що вони бачать там руку Вашингтону і так далі. Це не так. І абсолютно український народ це довів. Але з іншого боку, для нас в цій ситуації, яка склалася, коли ми за тим нашим братом, старшим чи яким же в біса, да, залишились один на один, практично, для нас дуже важлива будь-яка підтримка, і так, щоб ми фактично не залишались один на один. І тому я і мої колеги, і ті, хто вийшли на Майдан, і друзі Майдану, і ті, хто підтримують, ми перш за все розглядаємо цей візит не з точки зору вказівки, що робити. Вона важлива, так? І така підтримка умовно теж важлива. Але ми розглядаємо і з іншої точки зору. І яка ближче? Це все ж таки підтримка, і нас не залишають, так, і нас не залишають один на один зі, на жаль, зі стратегічним ворогом, який набагато, ну, могутніший, ніж Україна.
І підштовхування, напевно.
І неспівмірні ці річі. Я просто нагадаю всім нашим глядачам, знаєте, є така річ. У дев'яносто четвертому році був підписаний славнозвісний, або вже горезвісний, Будапештський меморандум. Україна тоді відмовилась від ядерної зброї. Гарантом територіальної цілісності, не просто безпеки України, стала Росія.
Ну, зокрема, серед інших.
І Росія Ну, перш за все, всі інші були свідками.
Але ж ми бачимо реакцію цих свідків сьогодні.
Всі інші були свідками. І от коли гарант, да, сам порушив територіальну цілісність України, бравенько відібрав і Крим наш, Крим наш, а тепер ще і на сході України від тридцяти до сорока тисяч з різними повідомленнями і з різними методиками підрахунків перебуває російських військових, то тоді всі інші учасники і підписанти меморандуму займають принципову позицію, яка вимагає у Росії змінити свої дії. Я нагадаю, що три позиції Байден він підкреслив, да? Що все було б добре, аби Росія дотрималась тих домовленостей. Це виведення військ, це припинення, е, тобто по, по полонених, да?
Угу.
І гарантування безпеки кордону. Росія цього не робить. І, до речі, ось у мене, ну, я не знаю, у вас це виникло питання чи ні, коли я аналізував, ну, для мене так і не зрозуміло. Ну, зрозуміло, що така ситуація секретності, да, але Байден, так само, як і Порошенко, вони підкреслили, що буде зберігатися мінський формат, той трьохсторонній. Як на мене, все ж таки було б краще, якби Сполучені Штати безпосередньо брали участь в переговорах.
Ну, наскільки ми розуміємо, пан Путін не надто бажав, аби навіть женевський формат зберігся.
Ну, зрозуміло, що він Сполучених Штатів, да, що він не хоче ні нормандського, ні женевського, ні веймарського, ні яких інших форматів.
Угу.
Його влаштовує.
Тим не менше, ви згадали про Будапештський меморандум, але ж все ж таки на світовому, так мовити, рівні вже дуже рідко повертаються до питання Криму. Це знову ж таки в контексті того, що ми зараз обговорюємо. І в європейських перемовинах Крим, якщо й лунає, то, напевне, тільки від пані Меркель, і то вже рідше і рідше.
Ну, от як, якраз в цьому плані символічно, що той же Байден, ви, ви, зробивши заяву для преси, наголосив, що ніколи Сполучені Штати не визнають анексії Криму. А уже сьогодні, тобто вже за добу, да, у заяві там, чи Deutsche Welle, ну якомусь міжнародному мас-медіа, він ще раз підкреслив, що Сполучені Штати не визнають і ніколи не визнають анексії Криму Російською Федерацією.
Угу.
Оце дуже важливий момент.
Повернемося до інших також, ну, назвемо так, вимог, про які говорилося, і все ж таки повернемося до коаліції і уряду. От прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, він впевнений, що до складу коаліції в Верховній Раді увійде понад триста депутатів, ну, тобто конституційно, навіть так.
триста п'ять на сьогодні.
От бачите, тобто цей прогноз, наскільки він реальний про конституційну більшість?
Але ще, ще раз, да, у нас трошки така унікальна і знову ж таки наша українська ситуація. Вже парафована коаліційна угода, підсумки виборів ще не підведені офіційно, да, про них не заявлено.
І ще новий парламент не засів за роботу.
Да, і ще народ, народні депутати не прийняли присягу і не актуалізована нова Верховна Рада восьмого скликання, ще дійсна, да, Верховна Рада сьомого скликання, тому можна говорити так. П'ять партій підписали коаліційну угоду. Гіпотетично, за підрахунками спостерігачів, до цих фракцій входить триста п'ять народних депутатів. Це свідчить про те, що коаліція могутня, вона може вирішити всі питання, які пов'язані, зокрема, і зі змінами до Конституції. Тобто коаліція може відповідно, да, вносити зміни.
Угу.
Є інша сторона. Чи це означає, да, що є якісь там плани і так далі? Я проаналізував проект коаліційної угоди. Нагадаю і всім нашим телеглядачам, хто читав той проект угоди, який з'явився, уже парафований, про кон-, е, реформу Конституції там сказано тільки одне, що буде сформована комісія в Верховній Раді, в якій візьме відповідну участь і президент України.
Угу.
Крапка. В якому напрямку конституційна реформа, що буде робитися, ні слова не сказано. Тому і в мене виникає питання, да? А чи зголосяться ті всі триста п'ять народних депутатів на відповідні уже сутнісні зміни, якщо вони будуть актуалізовані?
А наскільки ця більшість буде справді єдиною?
Ви знаєте,
От ви говорите, якщо чи вони погодяться, наскільки монолітна вона?
Світлана, у мене, ну, як я думаю, так і у всіх нас, да, бачите, чим пустіша, да, коаліційна угода, тим більше підписантів. Ви розумієте, про що я, да?
Бо ж легше трактувати по-своєму.
Там нема, там нема жодного слова про конституційну реформу, в якому напрямку це вона буде рухатись, тому і підписантів багато. Тобто, е, гіпотетично, ми маємо унікальну ситуацію, коли сформувалася коаліція е, в, в кількості конституційної більшості і так далі. Але знову ж таки виникає питання, а де зміст? Я наведу наступний вам приклад, який, ну, дещо такий песимістичний. Да? Е, в проєкті коаліційної угоди, я не виключаю те, що він остаточно буде виправлений, оскільки це були парафовано і так далі, сказано, е, ухвалити трудовий кодекс.
Угу.
Так нагадаю вам, що цей трудовий кодекс – це творіння регіоналів, да, який критикував весь, критикував весь демократичний світ. Ми критикували тоді, ще в дві тисячі тринадцятому році, критикували Верховну Раду за те, що вона не спрямувала цей кодекс на експертизу міжнародних організацій. Сьогодні ми бачимо в коаліційній угоді ухвалити, вибачте, в якій редакції, що? Ми казали, що той, нагадаю, да, всім нашим телеглядачам, що в тому так званому трудовому кодексі робочий день був не вісім годин, як сьогодні, а дванадцять.
Угу.
От. І там була ціла низка позицій, яка була не сприйнята ні експертами, ні спеціалістами з трудового права і так далі.
Пане Олександре, нам залишається тільки чекати, що буде далі, оскільки наш час в ефірі вичерпується.
Так, так, так. Тому, повертаючись до першого питання і до візиту Байдена, і до тих реформ, важливо не просто реформувати щось якось, да? Важливо нормально в контексті нашого європейського руху реформувати і дивитися на те. Тому перспективи є. Вперше в історії України сформована коаліція триста п'ять, яка має потенції великі. Важливо не схибити і зробити все на користь держави і нас всіх.
На це будемо сподіватися. Хотілося б того все ж таки дочекатися в цьому житті, ну і, звісно, по-перше, в цьому складі парламенту.
Ну да.
Дякую вам, що сьогодні зранку до нас завітали. Будемо сподіватися на хороше.
Дякую.
Здавна.